тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Уругвай приймає перший в історії чемпіонат світу з футболу. Лише чотири європейські збірні наважуються на тривалу подорож через весь Атлантичний океан. Більшість для того, щоб зіграти тільки два матчі. Мундіаль був наповнений емоціями. Пристрасті вирували не тільки на футбольному полі, але й на трибунах. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні говоримо про футбол. Місце проведення чемпіонату ФІФА обрало не випадково. Справа в тому, що команда Уругваю вигравала в останніх двох Олімпійських іграх, а уряд Уругваю пообіцяв побудувати величезну арену Естадіо Сентенаріо, яка вміщала б собі сто тисяч вболівальників. Назва арени походить від слова «століття», і це не випадково, адже у тисяча дев'ятсот тридцятому році Уругвай святкував століття своєї конституції. Звісно, були і інші претенденти на чемпіонат світу, але аргументи Уругвая все ж таки переважили. Більшість європейських команд вирішили не приймати участь у чемпіонаті. Занадто довгою і дорогою виходила подорож до Південної Америки. Окрім того, не забувайте, що футболістам у той час доводилось ходити на роботу, а тридцяті роки – це роки великих економічних випробувань. Втім, чотири команди погодились – це Франція, Бельгія, Румунія та Югославія. І саме завдяки цим збірним ми можемо назвати Мундіаль в Уругваї повноцінним чемпіонатом світу. У ньому прийняли участь представники Північної та Південної Америки та Європи. Звісно, одну з найбільших ролей для створення чемпіонату світу зіграв перший президент ФІФА Жюль Ріме. Саме він наголошував на необхідності створення окремого від Олімпійських ігор чемпіонату світу з футболу, в якому могли б прийняти участь не тільки аматори, але й професіонали. Найлегше було домовитись з командами Південної Америки. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на континенті регулярно проводився чемпіонат серед збірних Копа Америка. Серед європейців ідею створення чемпіонату з великим натхненням підтримав румунський монарх Кароль Другий. Він не тільки домовився про відпустку для гравців, але, як подейкують, і сам визначив склад команди. Три європейські збірні разом з президентом ФІФА були доставлені в Уругвай на величезному лайнері Конте Верде. Прибули разом з ними і збірна Бразилії. А збірна Югославії добиралась до Уругвая окремим рейсом на теплоході Флорида. Таким чином, у липні тисяча дев'ятсот тридцятого року тринадцять команд зібрались у столиці Уругваю, місті Монтевідео, для того, щоб вирішити, хто з них краще грає у футбол.
тринадцять збірних було розподілено на чотири групи. Переможці груп виходили у півфінали, де у стикових матчах визначалися два фіналісти. Матч за третє місце не проводився. У першій групі грала Аргентина, Франція, Чилі та Мексика. Естадіо Сентенаріо так і не встигли добудувати вчасно. Саме тому перший матч відбувся на маленькому стадіоні Посітос, який вміщував всього одну тисячу вболівальників. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року Франція грала з Мексикою та перемогла чотири один. Перший м'яч в історії чемпіонатів світу забив француз Люсьєн Лоран після передачі Ернеста Лібератті. Згодом, через десятки років, він згадував цей епізод.
Йшов сніг, в південній півкулі в той час була зима. Один з моїх партнерів вдало подав мені м'яч, і я завдав точного удару з льоту правою ногою. Всі спокійно привітали мене, не було схоже, що ось твориться історія. Лише коротке рукостискання, і ми знову в грі. До речі, ніяких призових наша команда тоді не отримала. Ми були любителями до кінця кар'єри.
За французів також відзначились Марсель Лангельє та двічі Андре Машино. За Мексику забив Хуан Карено. Вже у наступному матчі французи грали із головним, як вважалось, фаворитом групи, збірною Аргентини і поступились з рахунком нуль один. Єдиний м'яч в кінці гри забив Луїс Монті, і це унікальний футболіст. Він зумів зіграти у двох фіналах чемпіонату світу за різні збірні, але про це ми поговоримо у наступній серії. Чилі, у свою чергу, розгромила Мексику три нуль, а згодом обіграла і Францію один нуль. Аргентинці ж обіграли Мексику з рахунком шість три і три м'ячі на свій рахунок забив один з лідерів аргентинської збірної Гільєрмо Стабіле. Таким чином, двадцять другого серпня на Естадіо Сентенаріо, яке на той час вже добудували, вирішувалась доля першого місця. Чилі грав з Аргентиною. Вже на тринадцятій хвилині Аргентина вела два нуль. Двічі забив Гільєрмо Стабіле. Однак дуже скоро інший Гільєрмо Субіабре відіграв один м'яч, однак на початку другого тайму рахунок став три один. Маріо Еварісто забив третій м'яч за Аргентину. І Аргентина зайняла перше місце і вийшла у півфінал. У другій групі грала Югославія, Бразилія та Болівія. І вже перший матч групи закінчився справжньою сенсацією. Збірна Югославії обіграла Бразилію з рахунком два один. За балканців відзначались Олександр Тернаніч та Івіца Бек. Бразильські фанати пояснюють поразку незвичним холодом. І справді в Уругваї в цей час буває доволі холодно, температура падає до нуля, можливий сніг, тим не менш. Ми не будемо применшувати майстерність балканців, адже вже у наступному матчі вони перемогли Болівію з рахунком чотири нуль. І матч між Бразилією та Болівією вже нічого не вирішував. Бразильці перемогли чотири нуль, однак у півфінал вийшла збірна Югославії.
У третій групі грали господарі та одночасно фаворити цього чемпіонату збірна Уругваю. Компанію їм склали збірна Румунії та Перу. У першому матчі збірна Румунії обіграла Перу з рахунком три один. Матч запам'ятався першим вилученням. Червону картку за неспортивну поведінку отримав гравець перуанської збірної Пласідо Галіндо. Естадіо Сентенаріо нарешті відкрили на п'ятий день чемпіонату, саме тоді, коли грала збірна Уругваю. Ось таке от співпадіння. Матч видався дуже непростим. Збірна Уругваю грала з Перу. Єдиний м'яч у зустрічі забив Ектор Кастро, гравець, який не мав правої руки. Як бачимо, це не завадило йому чудово грати у футбол. У наступному матчі збірна Уругваю перемогла Румунію чотири нуль і так, не пропустивши жодного голу, вийшла у півфінал. У четвертій групі грали збірні Сполучених Штатів Америки, Парагваю та Бельгії. І тут не обійшлось без сюрпризу. Вже у першому матчі збірна Сполучених Штатів розгромила Бельгію з рахунком три нуль. Вже у наступному матчі вони розгромили Парагвай з рахунком три нуль. Автором першого хет-тріку в історії чемпіонатів світу став американець Берт Петноут. Лише згодом, за кілька днів, аргентинець Гільєрмо Стабіле повторить його досягнення у матчі з мексиканцями. Матч між Парагваєм та Бельгією вже нічого не вирішував. Парагвай переміг один нуль, однак у півфінал вийшли американці. Чотири переможці груп продовжили боротьбу за трофей у півфіналі. Аргентина грала з США, а Уругвай з Югославією. Дуже нервово розпочався матч для господарів. Вже на четвертій хвилині Вуядінович відкрив рахунок і балканці повели нуль один. Втім, доволі скоро Педро Сеа зрівняв рахунок, після чого двічі відзначився Хуан Анселмо. У другому таймі уругвайці довели рахунок до непристойного. Ще один м'яч забив Іріарте і двічі відзначився Педро Сеа. Таким чином оформив хет-трик. Втім, матч виявився доволі неоднозначним. Свідки подій вказують, що головний арбітр бразилець Жилберто Рего відверто симпатизував господарям. Так, наприклад, він не помітив, як м'яч вийшов в аут. Після чого, вдумайтесь, уругвайський поліцейський повернув його в гру буквально в ноги Хуану Анселмо, який забив третій м'яч. Більш того, югослави відіграли один гол, але арбітр його не зарахував. У другому матчі аргентинці з таким самим рахунком розгромили збірну США шість один. Американці посипались у другому таймі. Після першого вони програвали лише один нуль після голу Луїса Монті. Таким чином, Уругвай у фіналі зустрівся з Аргентиною. Фінал відбувся тридцятого липня на Естадіо Сентенаріо. Втім, пристрасті почали вирувати задовго до початку матчу. Головний арбітр бельгієць Джон Лангенус погодився обслуговувати цей матч лише з однією вимогою, щоб через годину він вже знаходився на лайнері, який буде відпливати в Європу.
Цікаво, що перед початком матчу його затримали, адже до того ще двадцять вболівальників хотіли зайти на стадіон по липовій суддівській акредитації. Матч для Селесте, а саме так називали команду Уругвая за форму небесного кольору, розпочався доволі вдало. Пабло Дорадо вивів Уругвай вперед один нуль. Втім, Клаус Пуесальє зрівняв рахунок, а потім нагадав про себе один з найкращих гравців аргентинської збірної Гільєрмо Стабіле. Рахунок став один два. Саме з таким рахунком команди пішли на перерву. У другому таймі Уругвай почав пресинг на ворота Хуана Ботасо, і це принесло свої результати. Педро Сеа спочатку зрівняв рахунок, потім Іріарте вивів Уругвай вперед, а точку в матчі поставив Ектор Кастро. чотири два. Уругвай святкує перемогу. Друзі, дякую за увагу. Це була історія першого чемпіонату світу з футболу. Чи буде продовження, залежить від вас. Всього двадцять п'ять лайків, і я знімаю другу серію про чемпіонат світу тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. На цьому все. Підписуйтесь на канал і будьте здорові!